Привіт! От знаєте, буває, дивишся на людей і думаєш, чому хтось душа компанії, а інший – тихий спостерігач. Що взагалі робить нас нами? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Розберемося в перших спробах психологів знайти відповідь на це, здавалося б, вічне питання.
Ну що, подивіться уважно на цю пляму. Що тут можна побачити? Може, якесь страшне обличчя або дві білки, що б'ються. Колись вважалося, що відповідь на це питання – це справжній ключ до внутрішнього світу людини. Ідея швейцарського психоаналітика Германа Роршаха була простою. Ми ніби проєктуємо свої думки на такі от плями і самі того не усвідомлюючи, розкриваємо всі таємниці своєї особистості. Так от, що робить нас нами? Це ж те саме головне питання, яке не давало спокою першим психологам, таким як Фрейд, Юнг, Роджерс. Вони, по суті, намагалися розібрати на шматочки у цю складну мозаїку, з якої і складається унікальна особистість кожної людини. Перш ніж іти далі, давайте домовимось про терміни. Що таке особистість? Ну, якщо по-простому, то це наші характерні і, що важливо, стійкі способи думати, відчувати і діяти. Тобто, коли психологи говорять про особистість, вони мають на увазі саме це, наші стабільні риси. Вони дивляться на конкретні характеристики і намагаються зрозуміти, як усі ці шматочки пазла складаються в одну картину.
І ось тут на сцену виходить Зигмунд Фрейд зі своєю, без перебільшення, революційною теорією. Його психоаналітичний погляд буквально перевернув уявлення про людський розум. А найкраще все це пояснити допоможе, ну звісно, знаменита метафора айсберга.
Отже, уявіть собі айсберг. Фрейд казав, що наш розум влаштований приблизно так само. Глибоко під водою, у несвідомому, ховається воно, або ід. Це така собі наша примітивна тваринна частина, яка хоче всього й одразу. Те, що ми бачимо над водою, це свідоме «я» або его. Його задача – бути посередником, знайти спосіб задоволити дикі бажання ід, але так, щоб це було прийнятно для реального світу. І є ще третя частина – над'я або суперего. Це наш внутрішній критик, наш моральний компас. І от за Фрейдом уся наша особистість – це результат постійної боротьби між цими трьома.
І знаєте, що найцікавіше? За Фрейдом, ось цей нескінченний внутрішній конфлікт між нашими «хочу», «треба» і «можна» і є головним джерелом нашої тривоги. Наше бідолашне его постійно перебуває під шаленим тиском. Тривога, виходить, це така собі ціна за те, що ми живемо в суспільстві, а не просто йдемо за інстинктами.
Добре, а що ж робити цьому его? Як воно взагалі витримує такий тиск? А ось тут за Фрейдом і вмикаються так звані захисні механізми. Це такі собі несвідомі хитрощі, які его використовує, щоб захистити нас від усієї цієї тривоги та неприємних почуттів.
І в его є цілий арсенал таких штук. Наприклад, витіснення – це коли якась тривожна думка просто зникає з нашої свідомості, его її ніби ховає глибоко-глибоко. Або проекція – це коли ми бачимо власні недоліки чи неприйнятні бажання в інших людях. А заміщення – це взагалі хрестоматійний приклад. На роботі нагримав начальник, а людина приходить додому і зривається на собаці. Тобто гнів перенаправляється на безпечніший об'єкт. Ну і, звісно, є ще заперечення чи раціоналізація. Це все способи або не бачити болісної правди, або знайти для своєї поведінки якесь логічне пояснення.
Але, звісно, не всі були в захваті від ідей Фрейда. Навіть серед його найближчих послідовників почалися, так би мовити, розбіжності. Багатьох, м'яко кажучи, не влаштовувала його зацикленість на сексі та агресії, і це стало поштовхом для появи нових теорій. Цих мислителів називають неофрейдистами. Вони ніби взяли ідеї Фрейда за основу, але сильно їх переробили. От, наприклад, Карл Юнг припустив, що є не лише наше особисте, а й колективне несвідоме, така собі спільна для всього людства база даних, образів та символів. Альфред Адлер вважав, що нами рухає бажання подолати почуття неповноцінності з дитинства. А Карен Хорні взагалі влаштувала революцію, заявивши, що соціальні чинники набагато важливіші за біологію. І от як відповідь на такий, погодьтеся, трохи похмурий погляд психоаналізу, з'являється щось абсолютно нове – гуманістична психологія. Замість того, щоб коперсатися в конфліктах і хворобах, ці психологи вирішили зосередитись на здоров'ї, на зростанні, на потенціалі людини.
Це без перебільшення був переворот у мисленні. Замість того, щоб питати, що з людьми не так, такі мислителі, як Абрахам Маслоу і Карл Роджерс, почали ставити інше питання – а що робить людей щасливими, творчими, реалізованими? Їхня головна ідея була простою, але потужною – у кожній людині від природи закладене прагнення до зростання.
Ну, всі ми знаємо про піраміду Маслоу, правда? Він вважав, що коли базові потреби, їжа, безпека закриті, ми прагнемо до чогось вищого. І на самій верхівці цієї піраміди дві найважливіші речі. Перша – це самоактуалізація, тобто бажання стати найкращою версією себе. А друга, ще вища – самотрансценденція. Це коли ми шукаємо сенс у чомусь, що виходить за межі нашого власного «я».
А от інший гуманіст Карл Роджерс сказав, що для здорового розвитку особистості потрібне правильне середовище. І для цього середовища, на його думку, є три ключові умови. Перша – щирість у стосунках. Друга – прийняття. Це коли людину приймають такою, яка вона є, без жодних «але». І третя – емпатія, тобто вміння по-справжньому відчути і зрозуміти, що переживає інша людина.
І ось тут ми бачимо цю фундаментальну різницю. Психоаналіз, по суті, дивиться назад, у минуле, у дитячі травми, щоб щось полагодити. А гуманізм дивиться вперед, у майбутнє, на потенціал і намагається створити умови, щоб людина могла розквітнути. Це просто два абсолютно різні погляди на те, хто ми є.
Без сумніву, ці ранні теорії дали нам неймовірно багату мову, щоб говорити про наш внутрішній світ. Але вони залишили після себе одне гігантське питання, яке визначило весь подальший розвиток психології. А питання таке – як усе це перевірити? Як виміряти ці глибокі, цікаві, але ж такі суб'єктивні ідеї науковими методами? І ось пошук відповіді на це питання і став головним завданням для наступних поколінь психологів.